А нині на землі тисячі мов. Вчені дослідили, що найскладнішими є китайська, японська, корейська та арабська мови. На вивчення кожної з них потрібно дві тисячі двісті годин. Ну а для вивчення рідної мови потрібно набагато менше часу. І головне, щоб було бажання. Адже бажання – це перший крок до викорінення суржика, яким ми засмічуємо свою мову. Це програма «Мовний бар» – наймузичніша програма про мову на українському телебаченні. Сьогодні нагадаю вам про слова, якими ми дуже часто засмічуємо наше мовлення. Тож запам'ятайте, що правильно казати виделка, а не вилка, риболовля, а не рибалка, та дорожній затор, а не автомобільна пробка. Величезну кількість слів, термінів та словосполучень науково-технічного спрямування ми також вживаємо неправильно. Наприклад, ми дуже часто говоримо «зварка» замість зварювання, «предохранитель» замість запобіжник та «удлінитель» замість подовжувач. Це неправильно, запам'ятайте. Схожа ситуація із шаблонними висловами. Ми часто кажемо «на сьогоднішній день», «все рівно» та «по поводу». Запам'ятайте, що правильно казати «на сьогодні», «байдуже», «все одно» та «з приводу». Науковці Центру Разумкова у травні провели дослідження. А вони дослідили, що у тридцяти восьми випадках зі ста, якщо до людини звернутися українською мовою, то їй це буде приємно. Звертання російською мовою приємні всього у п'ятнадцяти випадках зі ста. Приємні відчуття від української мови відчувають шістдесят відсотків жителів Заходу, сорок вісім відсотків жителів Центральної України, двадцять чотири відсотки на півдні та всього двадцять відсотків на сході України. Українська мова – це дар, тож плекаймо її та використовуємо за призначенням. З вами була програма «Мовний бар». Щасти!